Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи не спровокований цей відкритий лист опозиції, власне, вашою позицією від самого початку? Коли фронт змін, здобувши більшість, не поділився комітетами, вірніше, комісіями депутатськими з іншими представниками інших партій, за яких теж голосували бориславці, не дістав жодної керівної посади, опозиція не дістала жодної керівної посади. Навіть у Верховній Раді такого собі не дозволяють. Там заступник, ви знаєте, є від «Свободи». Голови комісій, члени комітетів, вірніше, парламентських, так само є. А в Бориславі ви зробили більшість фронту змін, хоча це відносна більшість, а насправді це меншість від кількості всіх бориславців і так далі. І отака ваша позиція, коли ви, грубо кажучи, притлумлюєте опозицію, вона до цього і привела в кінцевому результаті. А друге питання в мене буде до пана Ігоря Мельника, як секретаря міської ради, як він оцінює те, що в нього забрали земельні питання. Його точка зору. Дякую.
Ну, що я вам скажу? Якби люди однаково мислили, то ми б не було війни. На рахунок того, що поділитися, покажіть мені, каже, ви недооцінюєте фахівців. Покажіть мені тих фахівців, які знають все 100% або мають якийсь хороший результат. Чому ми так зробили? Більшість тих людей, які зараз в опозиції, вони фактично були в минулій раді. І вони приймали там не зовсім деструктивну позицію. І цю позицію ви тут бачите. Я перепрошую, а ми щось зробили таке, що було не на користь громаді? Ми щось зробили таке, що було не на користь людям? Ми щось зробили таке, що заважає людям? І коли на одній з останніх сесій минулого року представники опозиції голосували проти коштів, які давались на зарплату людям, медикам, а потім сказали, то була помилка. Ну, напевно, це вже не йде промова про те, що вони допомагають робити роботу. Це йде про те, що вони просто шкодили, зробили так, аби було на що зло нам. Можна якось, як хочеш оцінювати, але що сталося, але нас всіх будуть судити по тих справах, які після нас лишаються, по тих реальних результатах. А якісь певні результати реальні вже є. А чи було би воно, коли би було так переміше, то от над тим я маю сумнів. Над тим я маю сумнів.
Прошу, пане Юрію.
Повторіть ще раз питання.
Як ви ставитесь до того, що міський голова фактично забрав у вас земельні питання? Ваше особисте ставлення як члена команди?
Ну, коли мене запросили на посаду секретаря Бориславської міської ради, я погодився тільки тому, що це для мене було щось нове, щось цікаве, щось, чого я ще в житті не робив. Поринув я в цю роботу, вивчав документи, вивчав земельний кодекс. Ну, але міський голова вирішує, кому які надати повноваження. Так що я вимушений підкоритися рішенню голови.
Дякую, зрозуміло.
Ви хотіли щось?
Так, я хотів вам ще доповнити по землі. Тут, як ви сказали, таке питання. Перед тою каденцією у нас був секретар під земельні питання були під секретарем міської ради. Тут Чабан під тим листом теж підписався. Бачите. Ну, всі бачите, що Чабан підписався під тим листом. Я вроді недавно, тільки скільки я тут працюю, 5 місяців. Земельні питання ще навіть нема місяця, як мені перейшли. Але я вам наведу такі приклади. Лазар Михайло, це його виступ був, він у 2007 році пише заміна секретаря міської ради і пише відкликання підпису печатки під угодою СП «Делакс Україна». Скасування рішення сесії про надання дозволу на розробку містобудівного обґрунтування земельної ділянки по вулиці Дрогобицькій для будівництва багатоповерхових житлових будинків ПП «Альянс». ПП «Альянс», якщо ви пам'ятаєте, це була фірма Герасимєва. Це не бідні люди в місті Бориславі. Я думаю, що ці будинки би там були збудовані і надані частина, і якийсь процент квартир би було надано нашим ветеранам війни, інвалідам війни, ветеранам Афганістану, ветеранам різних бойових дій. Але це питання по Герасимову було на той час відложено і не прийнято. А питання Делакс Україна було прийнято. І друге вам доводжу до відома. Делакс Україна у 2006 році зробили нормативну грошову оцінку, де оцінка станом 7520 гривень вони платили в рік, то 626 гривень 71 копійка вони платили в місяць.
Це тоді за ці питання, це занижена в 4 рази нормативна грошова оцінка. Зараз ще немає нової нормативної грошової оцінки цієї ділянки, тому що я не знаю, по яких причинах, коли робили нову нормативну грошову оцінку Борислава, а вона є за межами цієї ділянки, не зробили нову нормативну грошову оцінку. Але за деякий період часу, за останні 3 неділі, я звернувся до своїх колег, де ми працювали в районі, де ми працюємо в області, щоб вони мені поки що паперово розробили. А пан Чабан є депутат комісії вже цілий рік.